Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, я як професор, так, і спеціаліст з України і її, так би мовити, ресурсів для розвитку, так, чогось не розумію. Ну, от одночасно практично надходять такі повідомлення, які, якщо отак паралельно, все нормально, а якщо їх отак поєднати між собою, так, то виникають якісь думки. Так про що я? Я про те, що надійшло повідомлення, що Україна пішла в наступ на Курській області. Так. А з другого боку, в той же час повідомлення про те, що московити-андрофаги захопили Шевченківське родовище літію на Донбасі. Ви щось розумієте чи ні? Там ми йдемо у наступ, а тут ми здаємо родовище рідкоземельних матеріалів. Так. Це те, ну, з чим ми могли б торгуватися з Сполученими Штатами Америки. Це так спеціально, чи це так вийшло нежданно і негадано. Що, як казав, ну як старий совок, що матері, так, России более ценные? Так. Ленін чи партія? От і мені не зрозуміло, що більш цінне: наступ у Курській області чи здача Донбасу із літієвими, літієвими родовищами. І не тільки літієвими. Так, це отой знаменитий український кристалічний щит. Так. Говоря по-русски, кладезь всіх рідкоземельних матеріалів, які є на нашій планеті. І це якось так е, проходить майже непомітно. Ну, віддали та й віддали. Хлопці. Може, якраз треба було зосереджувати сили там, на обороні, на захисті, а не наступати у Курській області. Ну, я не знаю, ну, я ж не спеціаліст, я просто професор. Ну, хто там у нас є спеціалісти, якісь аналітики там. І що матері, так сказать, городов русских более ценные?
Курська область чи літієві родовища Донбасу, які здаються і так далі, і тому подібне. А з чим ми залишимося тоді? Що ми можемо пред'явити пану Трампу? Так, як цінності України, коли вони вже не України, а реально вже московити там, напевно, вже не розробляють ще, там написано у цьому повідомленні, що московити планують розробляти це родовище. Та хто б не планував? <laughs> Літій, це зараз е, усе, уся електроніка, електротехніка, всі акумулятори, батареї і все таке інше. Це нам не треба. Нам треба Курська область. Ну, я, я, я ж не розумію, я не спеціаліст, я просто звертаюся до вас. Ви ж е, знаєте, як треба правильно, як правильно голосувати, кого треба обирати. І я думаю, що і на наступних виборах будете голосувати правильно. Так, е, тому я до вас звертаюся, щоб ви мені пояснили конкретно, що воно робиться так, у цьому сенсі. Що більш ценне? Курська область чи Донецька область із запасами літію? От такі е, виникають думки в тих людей, які здатні перетнути два повідомлення, вони в них йдуть не паралельно, як багатьох. Так. Одне, друге, воно ніяк ніби не пов'язано. Ні, в цьому світі я, як представник високої науки на цьому каналі, повинен сказати, що все в цьому світі взаємопов'язано. Ми можемо тільки не звертати увагу на цей зв'язок. Так. Але він є.